Щодень духовенство Свято-Михайлівського кафедрального собору організовує коротку і просту молитву, яку присвячує для нашої країни. Ціль молитви – благати у Господа Бога заступництва за наш український народ, випросити йому миру, спокою і єдності. Щодень збирається у храмі багато людей, щоб розділити з громадою труднощі, які переживає держава. Парафіяни у спільній молитві зміцнюють віру, беруть на себе частинку тривоги, яка криється в серці кожного українця.
Молитва, що читається під час літургії або молебню в дні неспокою та нашестя ворогів на державу і вітчизну нашу.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості і щедротах на смирення рабів Твоїх і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську.
Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають.
Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру й Україну душі свої, то й їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх.
Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Знаєте, коли ми запалюємо одну свічечку, це маленький вогник, а коли багато свічок, це є дуже великий вогонь прохання перед Богом за те, щоб змінилося все на краще, щоб те зло, яке сьогодні хоче перемогти, воно нічого не зможе, відійде і взагалі пропаде кудись, кудись. Сьогодні молитва спільна – це є прохання перед Богом. І так як ми сьогодні щиро молимося і просимо, щоб Господь помилував Україну, так і Він вислухає і помилує, тому що якщо будуть звертатися не тільки в нашому кафедральному соборі, а звертатися в Житомирі, во всій Україні, то Господь змилосердиться, бо Він казав: «Стукайте, відчиниться вам, просіть і дасться вам». І Він допомагає нам, тільки потрібно перше наших змін, нашого розуміння, нашого єства, нашої душі, нашого серця. Сьогодні потрібно через цю зміну і щира молитва. Адже ми дуже багато зробили неправильно в минулому, і сьогодні його треба змінити. А коли воно приходить, ця зміна? Тоді, коли ми усвідомлюємося, потім дуже молимося і просимо: Господи, ну, будь ласка, ну, помилуй Україну, помилуй людей України, ну, прости нам ті беззаконня, які ми вчинили.
Особливі богослужіння цього дня були й тим, що духовенство і прихожани в соборі прослухали концерт духовної музики «Молитва за Україну». Віряни прослухали твори семиразового володаря Гран-прі, лауреата та дипломата міжнародних хорових конкурсів та фестивалів зразкового хору «Глорія».
Ця величальна композиція з першої хвилини зачарувала всіх присутніх у великій залі кафедрального собору. Кожен наступний твір, який виконували юні житомиряни, котрі вже об'їздили і обдарували своїм мистецтвом майже всю Європу, викликав шквал оплесків та єднання всіх свято берегти нашу рідну неньку Україну.
Ми скрізь співаємо, ми скрізь даруємо нашу українську культуру всьому світові. І нас дуже здорово приймають. Наших дітей так приймають стоячи, аплодують їм, дарують їм твори. Італійський композитор нам подарував твір, щоб ми співали. Ну, взагалі дуже здорово нас приймають. Ми прославляємо нашу Україну в Європі. Ми кажемо, що ми теж європейці. Дивіться, як ми співаємо. Ми співаємо дуже багато духовної музики європейської. Чому? Бо вона приходить нам з оргкомітету, ми маємо її співати, це як обов'язковий твір. У нас дуже багато творів. І нас це об'єднує всіх. Діти наші патріоти, вони в мене прекрасні діти. Я ж кажу, співали і в госпіталь ходили, співали, солдати дуже здорово їх приймали, і вірші свої писали, і малюнки малювали, і дарунки несли. У мене чудові діти, вони дійсно патріоти України.
Україна переможе.
Вона вже перемогла. Вона вже перемогла. Вона духом перемогла, її не можна побороти.
Справді, роблячи щось мале, просте і зі щирістю, ми доводимо нашу спільність і єдність.
Віряни стають не просто до молитви, як ми це часто робимо, закриваючись в своїх серцях, в своїх домівках, доказуючи, що Бог є всюди. Вони стали до спільної відкритої молитви, голосячи на весь світ: Господи, допоможи нашому народові, допоможи Україні. Ми повинні полюбити щось більше, щось конкретніше, а не загальне. Отож полюбім Україну, цю країну, звідки пішло наше коріння, де проживали наші дідусі, де врешті-решт проживають наші рідні і діти. Не рвімо її на куски, то і Господь буде з нами. За час свого існування цей дитячий колектив став учасником та переможцем всеукраїнських міжнародних конкурсів і фестивалів. Зразковий хор «Глорія» заслужено є один з найкращих дитячих творчих колективів. У концерті прозвучали твори українських та світових церковних композиторів. А ще цей невеличкий концерт засвідчив: не потрібно забувати про дієвий спосіб допомоги – молитовне волонтерство. Молитва за Україну, за українське військо – це те, що ми зараз всі можемо і мусимо жертвувати, і чого найбільше потребуємо.